Місце зустрічі для первомайців в День перемоги незмінне вже не одне десятиріччя. 9 травня колони мешканців та трудових колективів о 12 годині прямували до вічного вогню. Дехто з ветеранів йшов разом з колоною, інші чекали вже на місці. Як не важко літнім ветеранам війни, але вони підіймаються, коли лунає державний гімн. Серед присутніх лише кілька фронтовиків Другої світової. Похилий вік не дозволяє іншим взяти участь у святкуваннях. Поздоровляють зі святом 9 травня керівники міста та району, ветерани. На 67-му річницю перемоги до міста приїхали визволителі Первомайщини з Полтави та Донецька, бійці 228-ї стрілецької дивізії. Вони вітали всіх зі святом. Поздоровлення приймали ветерани і від депутата Харківської обласної ради Дмитра Добкіна.
Эта победа далась нелегкой ценой, ценой жизни миллионов людей. Спасибо вам, дорогие ветераны, за тот подвиг, который вы совершили, за ту героическую битву, которую вы выдержали. Мы, молодое поколение, преклоняемся перед вами. Спасибо вам. С Днем Победы!
Творча композиція про фронтові часи. Ветерани не стримували сліз. Хвилина мовчання і залпи на честь загиблих воїнів. Покладання вінків та квітів до вічного вогню. Далі вшанування пам'яті генерала-визволителя Василя Копцова. Голова Первомайського району впевнений, що тільки на прикладі героїв Великої Вітчизняної можна виховувати у молоді патріотизм.
З одної Первомайщини, з нашого району, на фронт йшло 7 тисяч наших земляків. Не повернулось 4 тисячі. Сьогодні наша земля омита кров'ю І має такі ж самі рани, як і сьогодні фронтовики. От буквально вчора на території Красної сільської ради знайшли снаряд, і сьогодні вже в день перемоги там сапери працюють. На жаль, ехо війни на сьогоднішній день присутнє. Вважаю, що на мужності, на патріотизмі наших ветеранів треба сьогодні виховувати майбутнє покоління.
С каждым годом ветеранов становится все меньше и меньше, и наш долг сделать все возможное от нас, чтобы этим людям облегчить жизнь, которые, по большому счету, в свою молодость спасли все человечество от страшной чумы, которая охватила всю планету.
Після урочистої частини свято перемоги продовжилося на стадіоні «Колос». Поблизу було облаштоване місце для святкувань. Під солдатську кашу ветерани піднімали фронтові 100 грам, співали воєнні пісні, просто розмовляли, згадували воєнні історії, а дехто навіть танцював. Жодну родину не оминула війна. Багато хто може пригадати розповіді своїх рідних про повоєнні часи.
У меня воевало два деда. Один из них оборонял блокадный Ленинград, получил тяжелые ранения, поэтому нашей семьи это коснулось напрямую. Я от своих дедов много слышал об их фронтовых годах. Это были страшные рассказы. И я думаю, что очень важно эту память пронести следующим поколениям, чтобы будущие поколения помнили о тех страшных годах, которые пережила наша страна.
Война не проходит ни один дом, ни квартиру без своей беды. Так и ко мне. Так. Пришла она сначала с извещением о том, что погиб мой старший брат, борец, четырежды орденоносный старший лейтенант Подровно. А следом за ним, чуть-чуть поменьше, средний брат погиб под Новороссийском. А вот, как видите меня, видимо, это доброе, хорошее поле обошла стороной, а не шальная. Вот я с вами вместе же праздники хорошие, светлые встречаю.
У меня дедушка воевал вообще на войне. Он служил на «Катюше» водителем. Говорит, приехали, стрельнули и уехали. Говорит, быстро убегали, потому что, говорит, один раз попали в окружение, пришлось взрывать машину. Вот. Но окружение было небольшим, поэтому успели убежать.
У меня папа прошел войну, вот, награжден за отвагу, медалью за отвагу, и еще там у него были награды. Вот. Но что, самое главное, как он говорил, было Победить врага, отстоять свою родину.
У меня два дедушки не вернулись с войны. Это мамин папа и папин папа. И в честь их я даже написала сочинение, которое в 8 классе. И это сочинение у меня заняло первое место в области.
Брат погиб, трое дядей погиб. Так что хорошего ничего.
Слава богу, нас война обошла стороной, наши никто не погиб. Но воевали все, и мои дяди на границе, и в Польше, и всюду воевали. А и День Победы, конечно, лучший праздник и для нашей семьи, и для всей Родины.
Діти, які бачили війну, пам'ятають її жахіття у найменших деталях. За малим не був розстріляний через загублені німецькі документи Володимир Гаврилов.
Ми в погрібі сиділи, а той, відкрили ляду. В одній рукою ляду відкрив, а другою гранату отак держить. А нас двоє було маленьких, та кіндери, кіндери, і він, видно, жалівся, видно, теж діти в його були. І ото не той. А третій раз ранення ось у мене вийшло. Граната зірвалась. Так що отразилась у мене, як би сказати, ми хоч і діти війни з жінкою, ну, я інвалід війни третьої групи, а вона інвалід труда другої групи. Оце ми так і живемо. 32 роки, як вона травмувалась на роботі, і оце вона без мене не може жити, а я без неї не можу.
Згадали свою перемогу у 45-му почесні гості з Полтави та Донецька, визволителі Первомайщини.
Узнали, что была победа, а еще 3 дня воевали. Потому что на этом фронте как раз было, они готовили прорыв, и там были эсэсовские, и очень много ребят погибло. Мы плакали, плакали, что война кончилась, а мы резали. Мы начинали, я работала медсестрой в хирургической. И после этого приехала домой, забросила эту медицину.
Для ветеранів дуже важливо, аби їх вміли слухати, а головне – чути побажання. Влада не може відмовити у спілкуванні фронтовикам, запевняє у своїй підтримці і обіцяє робити все задля добробуту визволителів. Для всіх гостей торгівельні палатки пропонували підкріпитися смачненьким – засмажений кабанчик, різноманітні напої та страви. Первомайці з родинами, друзями гуляли і насолоджувались святом. А про фронтове меню доступне кожному, розповів завідуючий польовою кухнею.
Полевая каша, которую вы приготовили вот в этих условиях, в этой кухне. Кухня может содержать сразу 220 килограмм каши, то есть мы можем накормить всех и всея. И настоящие для ветеранов приготовлены все столы, подлива есть, все как в настоящей армии.
Дорожка фронтовая, Не страшна нам бомбежка любая.
А далі о 15-й годині на стадіоні «Колос» під патронатом депутата обласної ради Дмитра Добкіна відбувся концерт справжніх зірок української та російської естради Олександра Пономарьова та Олега Газманова. Веселі відомі авторські та воєнні пісні від Газманова та групи «Ескадрон» лунали годину.
Вы там поете или нет? А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе.
Трохи згодом людей підпустили ближче до сцени. Виявилось, що первомайці знають багато пісень як самого артиста, так і відомі воєнні.
Итак, поем. Эх, путь дорожка. Молодцы.
Заспівав Олег Газманов і свою нову пісню.
Я вам разрешаю сейчас сделать все, что вы любите делать. То есть пищать, визжать, топать ногами. Здесь на стадионе это можно. Причем, когда я пою «Никто, кроме нас», вы должны поднять вот так правую руку вверх и вместе со мной вот в этом месте как раз пищите, шумите и так далее. А те, кто даже не служил в ВДВ, все равно должны в этот момент свистеть. Короче, создавать дикий шум здесь, чтобы враг вообще даже близко не подошел, супостат. Сюда вообще, в это место, Первомайский. Понятно, да? Итак, поехали. Премьера песни «Никто, кроме нас». Захочется собраться и, вспомнив о былом, поднять бокал во славу ВДВ. Никто, кроме нас, не выдержит это. Воздушный десант на самом краю. Никто, кроме нас. Мы падаем в небо, несут купола к победе в бою.
Народні гуляння на честь Дня перемоги перемістилися із стадіону «Колос» на площу Палацу культури «Хімік». 9 травня – чи не єдиний святковий день, який збирає всіх городян разом. Атмосфера свята у нарядному убранстві площі, концертній програмі, в самому радісному настрої первомайців. Фінальним акордом свята став феєрверк, що вибухнув над площею і ще раз нагадав про великий подвиг радянських переможців.